Державності, з Днем Конституції. Ви знаєте, що доля, історична доля нашої держави, нашого народу досить складна, так само, як і сьогодення. І багато в чому це визначається, перш за все, геополітичним розташуванням нашої України. Наша Україна, вона знаходилась на межі двох світів – західного і східного, слов'янського, православного і мусульманського кочового світу. І це все знайшло відбиток протягом п'яти тисяч тут формувалась державність, ось на межі двох навіть ворожих по часу культур. І, на жаль, оці протистояння, воно триває і по сьогодення. Степ, червнева ніч.
Тепла, тиха червнева ніч оволодіває землею. По вичахлому опівнічному небу, гнані тягким верховим вітром чи довгі, схожі на химерні рибини хмари. І кругла діжа місяця то ховається за них, то знову викочується за небесну оболонь. Те місячне кружало велике-превелике, здається живим, котре дивиться й бачить, думає і знає щось невідоме людям.
Він привертав і він заспокоював, бо це чарівний український степ.
Місячне сяйво зелене, ядуче, і в ньому пливуть кудись у безвісті левади. Високі осокори, сонні хати, а в них пливуть люди, самі не відаючи куди, навіки віддані на волю вищих, невідомих їм сил. Спочиває степ, набирається прохолоди після денної сліпучої спеки, дихає пахощами чебрецю й полину, куриться ковилем, гірчить степовими травами, віє духом нашої волі.
Ви знаєте, людина, коли потрапляла в степ, вона набувала іншої якості. Степ давав надійність, степ давав притулок. Досить похилого віку, коли вишила цей рушник у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Вона вишила щось не інше, не про тополю, не про реве та стогне Дніпр широкий, чи про Калину, чи про Катерину, але вона вишила найбільш близькі самому Шевченкові слова й українському народу. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. Ще молодою дівчиною та жінкою вона тричі разом з богомольцями ходила на прощу до Києво-Печерської лаври. І І саме в той час їх почали в народі називати мамаями.
Про Мамая як про характерника завжди добра слава ходила. Буцімто міг він своєю шаблею і ворога рубати, і гарно на бандурі грати. Знав, яку пору, коли саме збирати цілющу траву. Варто було йому промовити е, певні слова, заклинання, сплюнути тричі, як кров зупинялася, а рани швидко загоювалися.
Ем, Пропоную вам поїхати на лівобережжя, в наших кіосках книжки зараз продаються, але найсмачніші книжки, звичайно, в Петриківці, на тій родині, батьківщині самого, власне, людина, де вона там опікувалася церквою Петриківки, Петра, Петро Калнишевський там бував неодноразово. Книж обов'язково білий хліб, для того, щоб його гарно випекти, потрібне молоко, потрібне масло і, звичайно, якісь інші жири, то говорить про достаток нашого населення. Але ми бачимо, що? Ми бачимо сумні думи Калниша, як останній кошовий отаман. Він був далеко відправлений російським урядом у вигнання, щоб згадки про нього не залишилось, і про нього дійсно до часів незалежної України не згадувалося в історії, бо це була економічна незалежність.
Не буду і ридати не буду, хоч болить мені серце, диким криком кричить, на Вкраїну далеку я думками полину, щоб на неї поглянуть, пригорнутись на мить. Виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Зіллям потім користувалися. З ним в ньому купалися, їм благословляли, з ним е, купали немовлят. Це зілля заносили і на скрині. Скриня була невід'ємною часткою кожної хати. В кожній хаті були дівчата, в кожній хаті були жіночки. Кожна дівчина мріяла про ось таку скриню. Це велика скриня, вона коштовна скриня, вона дубова, вона розмальована квітками, вона розмальована деревом життя, квіткою в вазоні. До речі, в десятому році, в дві тисячі десятому році ми відсвяткували їй сто років. Саме в тисяча дев'ятсот десятому році цю скриню було куплено в Петриківці на ярмарку. А в Петриківці ярмарки проводились дванадцятого липня на Петра і Павла. Кожна дівчина готувала собі посаг. Вона готувала собі посаг, готувала сорочечки, готувала рушники не менше, ніж сотня. Якщо вона не встигала, допомагала їй подружечка, подружки на вечорницях. І вони мріяли, щоб тут була і калина, яка розквітає в степу, щоб тут був весільний віночок, щоб тут були зозульки, які нагадають не скільки років їм прожити, а скільки прожити щасливого життя. Це безмежні. Тут повинна бути і ця хвилька, безкінечник, який пов'язує життя покоління різне. Тут і ромбики, і квадратики – це символи землі, символи родючості. Все це повинно було бути тут. І складуючи до цієї скрині рушник, вона, звичайно, прагнула, щоб він був найкращого гатунку, щоб на ньому не було вузликів, щоб на ньому не було помарочок, щоб коли прийде сважка, а вони мали ходити тільки з дев'ятнадцятого вересня, тоді вже можна було приглядатися, яку дівчину засватати, а сватати вже можна було з двадцять першого вересня, жодного дня до цього не можна було цього робити. І дівчина, складуючи ці рушники, мріяла про те, щоб її прийняли в майбутній родині не як невістку чужу кістку, а як рідну дитину. І тут існував звичай, понині він зберігся. Візьміть хлібину, прийміть за рідну дитину. Вона мріяла про те, що її як рідну дитину зустрінуть потім весільними піснями. Що пісні будуть для неї найкращі, хоча вони були традиційні, вони були однакові. Але що на її весіллі, весіллі будуть звучати надзвичайно гарно. Буде співачка найкраща в селі, вона буде співати і під час вінчання, коли вона буде ставати на рушничок, і коли вони будуть виходити з церкви, і коли мати буде зустрічати, і коли потім мати буде виряджати її до свекрухи. Дякую вам всім. Хай щастить, хай такі екскурсії будуть у нас частіше, щоб у нас завжди був мир, щоб у нас був спокій, щоб ми були завжди щасливі на своїй українській землі, в своїй державі.
Так, спокій. Ріднота. Амінь.
Дякую. Дякую за увагу. Дякуємо вам. І перерву маленьку, і можна пройти до залу.
І проходить у невимушеній і надзвичайно романтичній атмосфері. Покази короткометражок відбуваються вночі просто неба, а переможців оголошують на світанку. В основному на фестивалі представлені студентські роботи, і для багатьох нагорода є першою сходинкою до справжнього успіху. Нині уславлений кінорежисер Олесь Санін, автор фільму «Мамай», у дев'яносто сьомому був студентом кінофакультету. Тоді він узяв участь у найпершому фестивалі. Режисер отримав не тільки нагороду, а ще й дружину собі знайшов.
Пішов.
Я не помиляюсь, відкрита ніч перша була.
Призи тоді були унікальними, і переможці отримували старовинні цеглини з фундаменту Михайлівського собору.
Я дуже ціную цей приз, поки що на мене, напевно, найбільш цінний перший крок. Напевно, це, це перший такий свідомий крок в велике кіно.
Актрисы нет.
Николас Кейдж.
Дикий ангел.
Любимый актер.
Э, любимый актер Том Круз.
Мел Гибсон.
Ну, последнее, что я посмотрел, это был «Ливень». Любимый актер. Любимый актер? Мне все-таки Мел Гибсон лучше играет, чем Брюс Уиллис.
Любимое кино, очень страшное кино э, «Ночь демонов». Да, Джон Траволта, Джон Миллер. Все остальные. У меня любимого актера нет, он просто все нравятся.
На даний момент один з найулюбленіших фільмів це, мабуть, фільм а, Ларса фон Трієра «Рассекая волны» і фільм Еміра Кустурицы «Подземелье».